І журналістка Вікторія Рощина загинула у російському полоні. Її смерть підтверджує і Україна. Про це заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. За його словами, Україна провела внутрішнє розслідування і інформацію про смерть, на жаль, була підтверджена. Нагадаю, що інформація про те, що Рощина померла у російському полоні, з'явилася напередодні вдень. Першими про це із посилання на батька Вікторії дізнався нардеп Ярослав Юрчишин, який очолює комітет Верховної Ради з питань свободи слова.
Трохи згодом Юрчишин написав у своєму телеграм-каналі, посилаючись на дані Головного управління розвідки, що Вікторія померла, коли її везли для обміну. Те, що Вікторія Рощина і справді була у списках на обмін журналістам, підтвердив і представник ГУР Андрій Юсов. Зокрема, він зазначив, що координаційний штаб робив усе можливе, аби повернути Рощину. І за його даними, її нібито етапували із Таганрога до московського Лефортово саме для того, аби підготувати до повернення додому.
Ну і за даними депутата Ярослава Юрчишина, досі у полоні перебувають понад тридцять журналістів, які не брали зброї до рук. Вікторія потрапила в російський полон у серпні двадцять третього року. Про деяких медійників, яких утримує Росія, достеменно навіть невідомо, чи живі вони зараз. Водночас окремих журналістів-бранців загарбники вважають військовополоненими і поводяться з ними відповідно, зокрема застосовуючи тортури. Як, наприклад, у випадку з журналістом УНІАН Дмитром Хилюком.